Цікаво, що в Україні всі реформи і всі стандарти НАТО чи євроінтеграція завжди впираються в особистості. Тобто будь-яка історія, вона завжди впирається в особистості і в того, в того, хто керує тією реформою.
А тут дуже цікаво, що україн-, українські керівники, вони не люблять будувати інституції, тому що всі хочуть
Так.
Бо вона забирає владу в них.
мати... Да, тому що ти інституції маєш щось делегувати. Делегувати відповідальність, ресурси, управління, людей. А всі хочуть так. Ну от ми е, цілий рік грались в створення агенції оборонних закупівель.
І догрались.
Створили її, цілий рік писали, розповідали, заявляли, ми молодці, ми створили агенцію, ми передали їй повноваження.
Да.
А потім е, бюджет наступного року треба ділити, і в цей момент вирішується, ні, ну як це ми з якоюсь агенцією будемо ділитись? Е, Верховний головнокомандувач викинув той план, який то агенція закупівель просувала, агенцію умножили на нуль, викинули, все, погана.
Чмута відкликали.
І всюди пишуть тепер, погана агенція. Весь рік вона погано працювала, все було погано. І взяли її просто, фактично обнулили. Оце е, наш шлях, коли замість того, щоб будувати інституції, керівники очікують, що вони мають створювати такі симулякри ухвалення рішень. Вони думають, що якщо вони щось назвали агенція, і це хтось похвалив в Фейсбуці, це вже результат. Тому що наша система надмірно централізована, не гнучка і неефективна. І це якраз от буде проявлятися тут.
Це одна з ключових наших проблем не тільки в Збройних силах, не тільки в силах оборони. Це взагалі вся система державного управління. Вона була там з сімнадцятого року ми робили спроби там побудувати нове державне управління. В дев'ятнадцятому році, в вересні дев'ятнадцятого року, а, це було просто там знищено. Потім на це лягло ковід як підстава не, нічого не змінювати і там звільняти людей, е, призначати людей, які е, виконувачі обов'язки навічно. А, а потім на це наклався е, воєнний стан, а, та, правовий режим воєнного стану. І в результаті, під покровом цих всіх е, ніби причин, ми опинилися в ситуації, коли в нас з інституціями, ну, скажімо, не на тому рівні, яка вона була там на дев'ятнадцятий рік. Вона не стала гіршою набагато.